Мами та дружини військовослужбовців Клеванської громади біля стін сесійної зали. Кажуть, прийшли сюди у пошуках справедливості. Серед присутніх Людмила Харіна, вона дружина військового, розповідає. Спершу самостійно зверталася до влади громади, аби допомогли закрити збір на автомобіль для підрозділу її чоловіка. Потім просив і сам військовий. Втім, все марно.
У відрядження приїжджав і звертався. Вони сказали, ну, в нас такої допомоги може не бути, але дай нам лист прохання. Він сказав, добре, я поїду в частину, попробую взяти. Взяв він той лист прохання, перекинув Ірині Іванівні на месенджер, я не знаю. Потім вони йому сказали, що в нас ти не один такий на такі потреби, то казали, що гроші є, а тут, що ти в нас не один.
Жінка додає, спорядження потрібно багато. Аби вижити, військові довго чекати не можуть, а відтак підтримки потребують звідусіль. Втім, здебільшого надіються на власні сили.
Вони самі всі машини, самі все обслуговують, скидаються хлопці і самі. Що свої зарплати, ми тих зарплат їхніх не бачимо. Ті, що доплати їм дають по тих 30 тисяч, це теж вони все йде в них туди.
Біля стін сесійної зали не випадково. Тут депутати мали приймати зміни до програми матеріальної підтримки для військових з Клеванської громади, тобто мали створити можливість для підтримки воїнів ЗСУ. Ця історія тягнеться уже із серпня. Спершу мова йшла про 50 тисяч гривень на одну людину. Відповідні цифри навіть були внесені та проголосовані на вересневій сесії. Втім, у жовтні все змінилося.
Під час минулої сесії було внесено в табличку, в додаток до програми, було внесено пункт. Ні одного слова в програму не було внесено в саму програму щодо даного пункту. Те, що ми ссилались на порядок, те, що ви так же само з голоса кричали, вимагали, і ми говорили про те, що це треба не так робити, треба вносити зміни в програму, лише тоді в додаток.
Тобто у табличку зміни внесли, а в саму програму кілька речень не вписали. Втім, виправляти це не стали. Вирішили зробити взагалі окрему програму.
Було запропоновано не вносить мертвим і живим і ненародженим в одну програму, а зробити окрему програму, яку сьогодні подають окремо. І положення, і порядок.
Ви ту не доробили, знайшли прогалини, не доробили ту, закрили це питання і вносите знов нове.
Це не прогалини, це те, що під час сесії.
Більше того, це нове, за словами пані Алли, готувалося похапцем.
Ми вчора отримали о 10-й годині вечора приблизно на електронні адреси, і секретар ради скинула у Viber повідомлення, що якщо ви маєте можливість зараз ознайомитися, тобто щоб ви були готові завтра до сесії.
У новій програмі цифра у 50 тисяч на людину уже не фігурує. За словами керівників громади, така сума є непідйомною для бюджету. Пропонують усім військовослужбовцям Клеванської громади 5400 гривень. З вирахуванням податків це буде трішки більше 5 тисяч гривень на руки. Не усіх присутніх такі зміни влаштували.
Ваша програма не обговорена.
Ви її самі прийняли і хочете самі затвердити. Ви її не обговорювали, розумієте?
Мешканці громади участь в голосуванні не беруть.
Потрібна кількість голосів знаходиться і програму підтримують.
16 за.
Втім, навіть по цій програмі не всі військовослужбовці Клеванської громади зможуть отримати по 5 тисяч гривень. Проблема у тому, що на виконання заклали 270 тисяч гривень. Тобто отримати кошти до кінця року можуть лише 50 тих людей, хто встигне першим подати усі потрібні документи.
Ця допомога буде виділятися персонально військовослужбовцю, не члену сім'ї, а військовослужбовцю. Тобто, якщо вони будуть проходити відпуск, чи з інших причин вони будуть тут перебувати, то їм така сума буде виділятися. Вона, як депутат, пропонувала, щоб кожному військовослужбовцю, який пішов у Збройні сили, щоб виділити 50 тисяч. Ви самі розумієте, що ця сума для громади непідйомна.
Заяви на отримання такої допомоги потрібно писати у селищну раду, але особисто військовому. Якщо до кінця року 270 тисяч не витратять, то вони повернуться назад у бюджет. Разом із тим керівники громади зазначають, що на 2024 рік теж закладатимуть кошти під цю програму. Суму будуть переглядати. Побаченим та почутим на сесії здивовані родичі військових розраховували на зовсім інший фінал.
На минулій сесії вони казали, що порядок виплати по 50 тисяч буде вже на цю сесію, вже все буде готове. Цієї сесії вони вже кажуть, що тільки 5 тисяч. Я хочу, щоб ці гроші виділили тим, хто зараз воює на передку, хто безпосередньо приймає участь в бойових діях і хто ризикує своїм життям, а не сидить тут, в карти грає.
Програма по виділенню коштів військовим в першу чергу потрібна, аби закривати збори, кажуть родичі. Інколи бракує кількох тисяч, а влада громади розводить руками, бо напряму виділяти кошти не може. Сума у 5 тисяч, вважають люди, є мізерною. Будуть домагатися, аби її переглянули або у цьому році, або уже при формуванні бюджету на наступний рік. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.